Привіт, Саша. А як ти думаєш, що найскладніше і найпростіше для іноценців вивчення китайської мови? Mm. Ну, найпростіше, як на мене, це розмовна мова, тому що граматика у китайській не дуже складна. Вивчив тільки певну необхідну лексику, і ти вже можеш спілкуватися. А ось писемна мова це інша справа, тому що потрібно знати багато роль і тільки тоді ти зможеш писати. Тому, як на мене, найскладніша частина це саме писемна китайська мова. Зрозуміло. і тоді сьогодні. Я відвезу uh, тебе до одної китайської технологічної компанії. Там є робота. Uh, він може писати китайські єроліфи і зараз за разом подивимося, хто з вас на китайські єроліф красивіше. Хто кого. Поїхали. Так, давай поїхали. поїхали. Ця компанія розташована в районі Хайтєн, Бекіна. Коли ми приїхали сюди, то побачили багато високотехнологічної продукції. Це робота, вміє писати китайські єролі, якраз працює. Ми попросили, аби він продемонстрував свої вміння. Ця робота пише вхайну, але занадто повільно. Саша, як ти думаєш, хто із вас написав відставу красивіше? А, ну я думаю, що це складно порівнювати, бо у нас, мабуть, різні стилі. Так. Робот пише ага. більш охайно, і це більш подібне на друкований текст. Uh -huh. У мене ж стиль більш вільний, більш рукописний. Uh -huh. Так, І чесно кажучи, що ти написав непогано і так же красиво, Дякую. як китайці. Uh -huh. І ти знаєш, наче брати, я не очікував, що цей робот також може писати англійською мовою. Хм. Ну ти знаєш, я сподіваюся, що цей робот навчиться mm -hmm. писати також і українською. Mm -hmm. так, так, і це, це буде круто. І це безумовно. Я думаю, що в майбутньому і нам тільки треба повести те, що ми хочемо писати, і робота допоможе нам писати все, що потрібно будь-якою мовою. Ну цікаво. Давай подивимося, як це буде в майбутньому. Добре, подивимось.